Клієнти, коли починають себе краще почувати, менше тривожитися, бути більш спокійними, коли їхні партнери припиняють вживати, грати, тобто як начебто все налагоджується, вони починають тривожитися вже з іншої причини. Раніше тривожилися, чи вип'є, чи буде грати, чи програє, чи прийде сьогодні додому. А тепер вони тривожаться, чи він знову не зап'є, чи він знову не заграє, тобто бояться рецидиву. Або якщо вони самі прийшли в програму співзалежності і хочуть вийти зі співзалежних токсичних стосунків, і вони роблять це, в них виходить, то вони починають боятися рецидиву, тобто повернення в ці стосунки. Та справа в тому, що рецидив, повернення в стосунки, якась дія, е, ігри, вживання, переїдання, якась імпульсивна покупка, самоушкодження, повернення в токсичний якийсь зв'язок – це не про відкат. Це частина шляху, це частина реабілітації, це частина терапії. І в цьому є користь. До прикладу, для усвідомлення, що речовина, яку людина вживає, все-таки сильніша за неї, і з нею не варто гратися, хто кого. Там перевіряти себе на стійкість. Також для усвідомлення, що залежність – це не хвороба, яку ви вилікували за місяць і все, і забули. І повернули своє старе життя, старі звички. Ні, це проблема серйозна, складна і про неї варто пам'ятати. Тому варто підтримувати новий спосіб життя, нові звички, нове оточення. І а вже ж ось цей рецидив ще й потрібен для того, щоб ви побачили, що на цей раз у вас вже є інструменти, як з цим справлятися, куди звертатися. Є вже знання, навики, які вам допоможуть швидше впоратися, які вам дають опору на себе. Це потрібно для того, щоб ви не жили в постійному страху, що якщо буде рецидив, то на цьому все. Ні, це не все.